Привіт усім! І я проводжу експеримент. Я хочу створювати для вас мотивації в такому ось спекотному образі. І уявіть собі, я не думаю, що це брутально. Адже купальник, купальник ми всі вдягаємо на пляжі. В купальниках ми моделі виходимо часто на подіуми. Тож, я думаю, що це всього лиш купальник і така ось собі спекотна мотивація. Отже, якщо ви хочете своїх друзів, рідних, близьких мотивувати в такому ось моєму образі, то, будь ласочка, замовляйте, і я запишу для них мотивацію. Недорого. Для захисників безкоштовно. Ну і, звичайно, в таких образах я можу запит- записувати вітання зі святами, в тому числі з днями народженнями. І ще, якщо ви хочете вітання і мотивацію в скромному образі, то, будь ласка, і такі я продаю. І рекламки. Замовляйте в мене рекламу, і я рекламую ваш онлайн-магазин або ваш магазин, ваш товар, і все буде чудово. Також рекламу можу продавати за надсилання мені продукції, в тому числі косметики. Відразу нанесу на себе косметику і прорекламую її в своїх блогах. Звичайно, TikTok не мій єдиний блог, в мене ще є в Фейсбуці блог, там п'ять тисяч підписників, в Інстаграмі де дві тисячі підписників і в Ютубі де тисяча підписників. А, можу рекламувати продукцію під час стрімів. Так що, я думаю, вам це сподобається. Ну, а зараз трішки відчую себе знову ж таки манекенницею і попозую для вас. А як ви здогадалися, зараз на мені масочка стилю Мерлін Монро. Одна з моїх улюблених акторок. Смілива, ніжна, прекрасна і уперта Монро. А ви пишіть мені в коментарях, які б мотивації ви хотіли бачити в моїх блогах, які вітання, в яких образах, чи в таких спекотних, чи навпаки в скромних.